Митники-посадовці сьогодні як студенти. Трохи хвилюються під дверима, бо там у них залік на знання нового кодексу.
І бали є, і оцінюють задовільно, добре, незадовільно. Якщо незадовільно, потім перездаєш, готуєшся знову.
На 30 питань митники мають 25 хвилин.
Є варіанти відповіді, да, в кожному питанні 4 варіанти відповіді. Ну, десь, може, не дочитав, бо було таке питання, де багато тексту, треба вичитувати, десь, може, якусь частичку пропустив, може, кому не там побачив. Ну, таке буває теж.
Ну, я б не сказала, що складні завдання. Хмельницьким центром підготовки працівників було розроблено програму для тестування. Вона вся відповідає кодексу, тобто якихось відмінностей значних із попереднім кодексом там немає.
Кажуть, новий митний кодекс найперше полегшить життя підприємцям. На огляд вантажу тепер замість доби буде лише 4 години. І вже не на розсуд інспектора, а за вказівкою комп'ютерної програми або якщо є орієнтування від правоохоронців. Ще один подарунок підприємцям – узаконене електронне декларування, коли приходити у митний підрозділ не обов'язково.
При електронному декларуванні наразі от ми займаємося вже десь 2 місяці. Менше виходить у нас доглядів без потреби. Часто було до цього це фотографування, залучення інших служб, які там оглядали вантаж, це все займало час. А зараз це, ну, буквально до 2 годин часу і імпортна, експортна операція закінчується.
Тим же ж, хто ніколи не порушує правил, митники можуть надати статус економічного оператора. Тобто товар з кордону можна одразу вести на підприємство, а розмитнять його заочно.
Митна декларація і митне оформлення проводиться, але підприємство вже не доставляє транспортні засоби в зону митного контролю, а все везе до себе на підприємство. І якщо, наприклад, вони ще й здійснюють електронне декларування, то фактично взагалі прибуття сюди підприємства чи представників підприємства може не бути.
Підприємство, яке представляє Сергій Захаров, свою продукцію реалізує також за межами Львівщини. Тому розмитнювати свій товар в інших областях за новим кодексом тепер зможуть значно швидше, бо дозволу місцевої митниці для цього вже не потрібно.
За нинішніми правилами робляться листи відкріплення. Тобто то є досить складно, ну як, не дуже, не зовсім складна, але все ж таки то є процедура, яка займає багато часу. Як мінімум, вона десь приблизно тиждень займає часу.
До підприємців ставитимуться лояльніше, швидше вдасться наповнити бюджет. Новий кодекс цьому лише сприятиме, переконані сьогодні на митниці. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.